Привіт, ми сьогодні з Даней будемо знову шукати монети.
Обіцяю.
Залишно все ми будемо шукати ось тут от. Ну що ж, погнали.
Ну,
Все, ми е, вже приступили до пошуку монет. Даня знайшов десять копійок, якого року.
дві тисячі дев'ятого.
Продовжуємо шукати монети.
І ще ми будемо обмінювати монети в кафешці.
Да. Е, Ми надіємося на те, що там щось буде в цій кафешці, якісь монетки е, рідкісні, бо ми там давно вже не обмінювали.
Ми, ми...
Тож, ми на цій ничці, на жаль, нічого не знайшли.
Ні, тут
Ми знайшли, ну не ми, а я знайшов якусь монетку. п'ять копійок.
я екстрасенс.
Щас, секундочку. Ем, так, дві тисячі десятий. Ось це те, що я обміняв е, у кафешці. Даня вирішив не обмінювати. Тут, одна, тут всі по п'ятдесят копійок дев'яносто другого року з мілкою насічкою. От, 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 тут от одна, да, одна з великою.
І один з
По дорозі от ще якісь дві монетки.
дві монети.
Ну от одна це десять копійок, а інша радянська, кстати, одна копійка. Так, дві тисячі двадцять другий десять копійок, а от радянську одна копійка тисяча дев'ятсот вісімдесят першого.
А, не рідкісно.
Да.
Зовсім.
Ну от ми ще з Данькою от купили піцу. До речі, хтось хто щось їсть, е, приємного апетиту. Ми жремо піцу. Ось якусь монету ми вже що приступили до пошуку монет, це от п'ять копійок. дві тисячі чотирнадцятий. Я знайшов ще якусь монетку, через дерево пробиратися. двадцять п'ять копійок дев'яносто другого року, кстати. дев'яносто другий от.
А
Я нарешті знайшов якусь монетку, десять, десять копійок. дві тисячі сьомий.
тут деякі, які я знаходив за кадром.
Да, тут, да. Я знайшов якусь монету, вот, десять копійок, я вже побачив, там написано. І з вузьким тризубом. Я... Така надпись, дев'яносто другий рік.
І ще я знайшов.
Да. Короче, я вот нашел дві копійки.
Дві копійки.
дві тисячі четвертий, вот.
Монету.
Я знайшов монетку, п'ять копійок, вот. Оп. Так, п'ять копійок, ось, дві тисячі тринадцятий. Ну що ж, ми з Данією вже закінчуємо шукати монети. Е, тому на сьогодні у нас все. Всім пока.